Пункт обігріву колійників залізничної станції Володимир-Волинський – справжня гордість колективу Ковельської дистанції колії. Облаштовані за всіма вимогами часу територія виробничого комплексу та службові кабінети, роздягальня та кімната для прийому їжі, душові та сауна – все це створює атмосферу святковості навіть в робочі будні. Робота колійника на залізниці не з легких, однак коли відчуваєш, що про тебе турбуються, працювати абияк не виходить. Та й у колективі всі наче одна сім'я. Серед 460 працівників дистанції колії більше половини саме робітники колійного господарства.
Працюю я вже тут майже 20 років, буде після Нового року. Ну, колійником став, напевно, скоріше всього, по спадковості. Батьки мої працювали тут, батько працював на тому місці, мама була стрілочником. Вже так ось і я. Та й близько до роботи, зарплата непогана.
Саме в пункті обігріву колійники розпочинають і завершують свій робочий день. Переміни, які відбулися тут від початку масштабної реконструкції приміщення, робітники порівнюють з культурною революцією на виробництві.
Зранку, ну, поки прийшли, переділися на хвилин 20, обідаємо тут з 12 до часу. Ну, після роботи це вже трошки більше, бо в нас є, поки помиєшся, є душові кабінки, щоб помитися, кімната для відпочинку, відпочити після робочого дня. Та й інколи в кінці дня планується робота вже на другий день, то трошки більше часу проводиться.
Начальник Ковельської дистанції колії, почесний працівник залізничного транспорту Віктор Стужук запевняє, сьогодні колійникам гріх жалітися на неувагу до своєї професії. Технічний стан колійного господарства на залізниці в останні роки значно покращився. В ногу з часом має бути і культура виробництва.
На Львівську залізницю виділено в цьому році більше 4 мільйонів для реконструкції пункту обогріву і будівництва пункту обогріву. І, до речі, багато звернуто увагу на капітальний ремонт колії. І сказати на сьогоднішній день, що у колійника чогось не вистачає, просто мене совісті не вистачає. Просто треба працювати і настроювати людей на цю працю.
Пункт обігріву станції Володимир-Волинський перебудували за 2 місяці. Залізничникам ремонт обійшовся в 1 мільйон 174 тисячі гривень. Однак це не єдиний пункт обігріву, який реконструювали в зоні діяльності Ковельської дистанції колії. Всього їх 31 на 390 кілометрів колії у 9 районах, які обслуговують колійники. Аналогічні переміни на краще вже відчули робітники колії у пунктах обігріву станцій Іваничі, Ізов, Любомль та Вербка. Попереду у ковельських колійників надважлива пора. Осінньо-зимовий період традиційно називають на залізниці сезоном підвищеного ризику. І в дистанції колії наполегливо працюють над тим, аби по-господарськи зустріти холоди, гарантувати безпеку руху поїздів під час зимової негоди.